Ну, знаходимося всередині башті два С один. О. Тут от повністю в цій стороні знаходиться наводка, о, по якій наводчик от, Леонід наводиться. О, я як командир даю йому вказівки, мені по рації передають, о, координати. Я їх записую, фіксую в блокнотик, передаю наводчику. О, він наводиться, піднімає ствол, ну, вліво, вправо, так як положено по координатах. О. І йде команда, якщо до стрільби, вогонь. О, тут знаходиться заряджаючий наш Олег. О. Заряджаємося і виведемо вогонь по противнику. Прицел триста п'ятдесят.
Прицел готовий.
Приціл готовий. триста п'ятдесят. О.
Ну, координати виставляємо
По шкалі там є шкали.
по шкалі тридцять три, там п'ятдесят или сімдесят. Не. Виставляю тридцять три сімдесят, потім я наводюся бусоль.
Все, от він навів.
Готово.
Все. Все, ми наведені на координати, на цель. Все, заряджаємося. І команда вогонь, наводчик. Я даю команду вогонь, наводчик. Стріляємо. Три снаряда в минуту випускаємо. Дивіться, береться снаряд, от, от той снаряд. От він. Береться, ставиться сюди. Або заряджається механічно, якщо працює, каретка подається. От, досилатель називається механічний, він засилає його аж туди. А якщо не працює, є у нас досилатель дерев'яний, ми його досилаємо, потім беремо цю гільзу, заряд. О, от написано уменьшений. Ну, ми ставимо букву У, щоб було так видніше. Хоп, клін-затвор закривається. Все, блокіратор, є справа, там такий блокіратор, розблокіровує. Все, і наводчик стріляє. Я даю команду вогонь, і все.
Рычаг у мене який є.
І привіт лунатикам. <laughs> <laughs> Примерно так. Я був мобілізований. Коли почалася війна, я був за кордоном, працював. О. Приїхав, зразу вже в воєнкомат. О, сумку кинув, на другий день я в воєнкоматі. О, і, ну, мене взяли без питань, так як я ще афганець, о, маю досвід і бажання. І все, отак я сюди потрапив. Я вам скажу так по-простому, одним словом, я українець. А тут можна, я думаю, цим багато чого сказано. Тому що для мене наша земля, я тут родився, тут е, мої діти, е, сім'я, батьки, ну вже покійні, діди. Ми всі українці. І надо, потрібно любити свою землю. І коли прийшла пора, захищати. Ну, це така моя позиція. Снаряди О Ф, осколочно-фугасні. Якщо осколок, то, наприклад, ось, якщо по піхоті працюємо, то знімається ковпачок, от він відкручується, заряджається. Це називається осколок. Осколочний по піхоті, по живій силі противника. Якщо ковпачок закручений, О Ф, фугасний, по транспорту більше, по колонах, по машинах, по танках, ну, яка буде, що вже є, по тому стріляє. Та люби скаже, що складно. Звісно, що складно, тому що е, наш рост трошки не дуже такий, щоб я ну, маленький. О, все-таки прийшло, але ви знаєте, що перший місяць було важкувато, трохи там, туди незручно, там зацепився, там щось то, але час він і досвіду набираєш, більше працюєш, більше виїздів. Ну, все, та зараз все, слава Богу, виходить. Перший час, да, трошки було так, ну, незручно там, але зараз, слава Богу, все добре.
Савушка – це артилерія, яка працює на відстані, танк, який йде для піхоти, для, для ближнього бою.
Для ближнього бою більше.
У нас не настільки машина, як танк, захищена, не, броня. Там броня в танки набагато більше, лучша броня, ніж тут. Ми працюємо на відстані вісімнадцять кілометрів, це саме більше, не. А так десять вісім, саме більше відстань, це вісімнадцять кілометрів машина працює. Саву я не працював, я працював, я служив у вісімдесят восьмому році, я служив в артилерії, у нас дивізіон був, я служив, у нас було Д тридцять, гаубиця прицепна до шістдесят шостої машини.
Ну, в мене був опит, так, тільки треба було спомнити, бо більше тридцяти років, як я, ну, після армії. Так, поначалу було, ну, сложно, не, тому що команда, коли ми призвалися, ну, то як. А потім со временем виїзди, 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 виїзди. Його відпрацювали, вже там ошибка, там ошибка, вже і справляли ошибки, не, вже думали, як наперед робити, як е, виконувати завдання, на яке поставлено перед нами. Так. І так воно все время, якщо ми, ну, на виїзді їздимо, на, і колектив сплочений, і кожен знає, що, що виконувати, на яку роботу виконувати. Свою, кожен виконує свою роботу. Не. І все, і тоді воно все виходить, все виходить. Якщо ми працюємо біглими, там п'ять-десять, ми міняємо координати, допустимо, відпрацювали, щоб нас не накрили, ми виходимо, міняємо точку. Поміняли точку і працюємо далі.
Перекат називається.
Перекат. Нас дається знову нові координати, нам з передка надають нові координати, і ми по-новому наводимося і так і працюємо далі.
Якщо серйозно, то.
Осколки, якщо працюють васильки, допустим, то рядом коло нас приходи були там п'ятдесят метрів, шістдесят, да, воно не відчутно, воно не проб'є машину. Якщо вже сто двадцять другий калібр пішов і там більше, не, машину проб'є. Проб'є машину.
А маленький люк то для стрільби з автомата. В великому то є.
Так.
Маленький. Тут для, він відкривається, да.
В кормі
То для стрільби з автомата. Вести вогонь по задньої частини машини. О. А великий люк для того, щоб загружаємо боєприпаси.
люки відкриті, тому що якщо ми стріляємо, гази виходять, повинні гази вийти. Не. От є отвір для, теж для газів, газовий отвір.
Газовий, да,
Не. Він при стрільбі він відходить, і тут гази виходять. Не. І це, допустим, якщо ми стріляємо у мечами, та не, не так сильно, якщо заряд є от заряди, не, які убільшені, то тут відчутно дуже, тут повні заряди, то тут так відчутно, що глуше сильно.
повний називається заряд.
Машина, машині різні кажуть. Танк це одне, два С один це інше, два С три це ще інше. Люди, які розуміються, які вміють, то їздять. Така машинка, все як у всіх, коробка передач, тормоз, газ, щеплення. Одне єдине, <laughs> немає руля, є рычаги, якими керується сама машина, тобі ж вліво-вправо або вперед. От. Нічого важкого, але вміння все рівно ж потрібно і навики для водіння такої машини. Ну, сауну до десь шістдесят-сімдесят кілометрів. Ну, ми не їздимо з такою швидкістю, розумієте, це безпека і... Але механіка водія одна задача. Це <laughs> залишити живими, тобто вовремя, вчасно вивезти людей, і, наприклад, під обстріл. Це моя основна задача. Мої хлопці на мене надіються.
Були, ми працювали в, До- в Донецьку, ми стояли, не пам'ятаю, на букву К якесь село там. Ми виїхали першого мая, у нас виход був, дві машини. І буквально у нас перший вистріл був. Після першого вистрілу нас накрили.
Пішли приходи. Прям сразу.
Пішли приходи, працювали міномети. По нас, ми зробили другий вистріл, як мало бути, не, і потім ушли. Не. Ну, вони працювали міномети десь вони на кілометрів чотири-п'ять десь стояли. Тобто вони недалеко стояли, або вони бачили, як ми йшли, колона йшла, тоді п'ять стояла, не, по... тоді жарко було.
По пилюці, видно, вичислили.
Нас
Пилюка піднімалась, коли йшли.
вичислили нас. Кров бурлить. Все ж таки опасно, коли накривають і накривають, вони щільно накривають, допустим, якщо йдуть, допустим, артилерія криє, то ще не так, ще можна десь так чуть-чуть увернутися. Якщо градами криють, касети падають, ну, то...
Родинам своїм ви про такі історії не розказуєте?
Ні, в мене род... жінка дуже... Е... <laughs> Вона восприймає дуже це все до серця і потім і то, то сознання теряє, ще не, а так, то <laughs> я стараюся не говорити, там, що, що хорошо, все хорошо, там, приїхали, все вернулися.
Ну, не все, да.
А случаїв багато було, що під вогнем ходили не раз. Крили нас були ночі, виход у нас був, ми десь в час ночі ми стріляли. Вони нас водили до чотирьох часов ранку. Була погода дуже дощова, і дощ був, вітер сильний, темно так не. Ну, вони нас з дрона вели по ходу, тому що вони били, прицільно били. Не. Прицільно дуже була стрільба. Ну, під ранок повиходили, не. Під ранок вийшли. Не. Кого витягнули, тому що попали в окопи, машина на бік лягла, не. Хлопців не. Не було видно, куди їхати, не попали. Не. А ми під ранок Вийшли на збор, де мали зібратися, повиходили.
Додому хочеться?
Да, був у відпуску. <laughs> Чесно, тяжко їхати назад, але, але треба. Не. Дивимося теж, що, що вони витворяють, як гибнуть мирні люди, не, як вони іздіваються, то мотивація в нас є. Мотивація є. І сильна мотивація за землю, за дітей, за, за Україну, щоб була вільна.
Окей, а тепер ще розкажіть мені, чого у вас так чисто в машині?
Ми
В принципі, в нас завжди так повинно бути.
нас завжди так чисто.
Е,
Коли працюємо, то, я ж казав, і листя обсипається з дерев, коли стоїмо ми замасковані, і все летить. О, плюс, якщо погодні умови, дощ, заскакуємо ж працювати, то ну, грязний, ну, обув вже ж грязна. А потім, коли вже відпрацювали, робимо уборку. Ну, так повинно бути. Ну, підмели, у нас є щітка, підмели, протираємо.
Підмітаємо вітош, протираємо вітоші.
Але якщо дивитись за всім, то вона старенька, але працює, слава Богу.